Власне, ем, без емоційного інтелекту, да, там у нас було про те, які ознаки є емоційно незрілого керівника. І, в принципі, це переплітається з тим, про що ми вже поговорили, так, що людина уникає конфліктів і складних розмов. Я тут наведу ще один кейс. Там на дуже-дуже давно, на одній з моїх робіт, у мене був delivery менеджер, який прямо так і казав, що я не хочу проводити performance review, ну, ці от розмови, да, з людьми. Тобто він їх оцінював там в системі, каже, я потім не хочу з ними йти розмовляти, ну, про свої оцінки, тому що люди, які ну, добре працюють, я їх гарно оцінив, вони хочуть далі, ну, якоїсь, якогось reward у, так, якогось підвищення зарплати, наприклад. А я не можу це забезпечити. Ну, тобто там була така система дуже-дуже недосконала, скажімо так. От, і підвищували зарплати методом рендому, от, людям в компанії. Він каже, я не можу це пообіцяти і забезпечити. І людина починає, ну, якби вона невдоволена, вона починає мені, ну, якби, прете-, ну, можна назвати це претензіями, так? Ну, тобто починає якось про це говорити, він каже, я не хочу все це вислуховувати, мені це неприємно, я таких розмов проводити не буду. Ну, <laughs> якби його можна зрозуміти, в принципі, суто з, ну, такої точки зору, да, емпатії, але, ну, тут питання там і до процесів компанії, звісно, але загалом, якщо людина, їй некомфортно з там чужими негативними емоціями, так, що хтось може бути чимось невдоволений, людина це там сприймає якось на свій рахунок, що, типу, так це ж я, значить, щось там не допрацював, то, звісно, людина буде, ну, це нормально, психічно здорова людина уникає неприємних ситуацій, це, якби, ну, це є нормально, тому, ну, але ж коли ти керівник там або керівниця, ну, виходить, що без цього ніяк, будуть ці неприємні розмови, і, і ти можеш часто бути ти, тією людиною, яка, ну, оцей там bad guy, да, який ти, <laughs> мусить, ну, не тільки щось завжди хороше казати, ще щось непопулярне. Тому тут без емоційного інтелекту, ну, я не скажу прям неможливо, але буде дуже важко. От. А про мотивацію людей теж можу розказати цікавий кейс, що, ну, в принципі, той же керівник і загалом в цій компанії, а, ну, там було таке, що, типу, людину мотивують, мотивують тільки гроші. Е, і на всілякі спроби, там, типу, ну, сходи до людей, проведи one-on-one, поговори там, може, у них є якісь проблеми, е, може, ти щось можеш вирішити, якось послухай їх. Ні, я не хочу, тому що всіх мотивують тільки гроші, а гроші я дати не можу, тому я не хочу, типу, ну, я не хочу спілкуватись, тому що я вже якби все вирішив за всіх. <laughs> От. Ну, якби ніхто не сперечається, що гроші – це важливо, так, але це, ну, далеко не єдиний фактор. Ну, якщо тільки гроші, а все інше погано, то це дуже, дуже погана робота, <laughs> як на мене. Дуже складно на ній працювати. От. Е, про помилки скажу буквально два слова, що Зараз у мене тут теж був якийсь кейс, я піддивлюся. Про те, щоб визнавати свої помилки. Е, загалом можна сказати так, що... Ем, так, зараз секунду. Ем, що ем, якщо ми хочемо, ну от, наприклад, компанія хоче, да, створити якусь таку культуру, не знаю, інновацій, експериментів, от їм потрібно якісь нові ідеї. Але виходить, що якщо у нас такі керівники, які створюють культуру, да, що помилятися там не можна, да, ставити запитання не можна, виглядати якось, ну, умовно, тупо, <laughs> коли ти щось таке запитав, да, це там, ну, соромно, то виходить, що ем, якби гнучко адаптуватися до змін, е, ну, і взагалі оцю якусь інновативність проявляти її не вийде. Е, поки я це все розповідала, я згадала кейс. Е, якось до мене прийшла head of, е, ну, сі ем о, да, Chief Marketing Officer, вона каже, от у мене є проблема з тим, що люди, а, ну, у нас може там, наприклад, все швидко змінитися, от ми хотіли офлайн-івент, а треба там за день до івенту все зробити на онлайн. Ну, так от сталося. І, типу, як от людям до цього, ну, типу, вони от не можуть адаптуватися, для них це трагедія. Ну, і я якби розумію, що це доволі така стресова ситуація, тим не менше, ну, знову ж таки, гнучкість, ця адаптивність пов'язана з тим, що наскільки я можу усвідомлювати свої емоції, розуміти, що зі мною відбувається, і як цим, і як керувати цим станом своїм, так, щоби, ну, от, ну, сталося так, да, що тепер треба от не онлайн, не офлайн, а онлайн. Да, як я до цього можу пристосуватися? Бо якраз, е, власне, ну, ем, пристосуватися то нам заважають емоції в першу чергу, да, тому що ми там обурені, ем, там людина злиться, так, вона, ну, не розуміє, що їй зараз робити, вона розгублена, їй страшно, тривожно, та раптом я не впораюся, так? І оці всі емоції, якщо вони не усвідомлені, вони, власне, і ведуть до такого, ну, супервеликого стресу, який може просто там, ну, паралізувати людину, ну, в плані, що вона не може нічого робити, да, настільки от, все це важко. От, якщо ж я сідаю і розписую, там, я відчуваю оце, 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 бо мені там важливо, я хочу зробити з таким-то рівнем якості, да, і, та, і, ну, я хочу, от, ну, там, чому я відчуваю саме це, так, то далі цим можна там управляти. Можна, наприклад, побудувати якісь більш реалістичні очікування, да, стосовно там того, наскільки, ну, не те, що наскільки якісно, да, наскільки це там має прям сто відсотків, да, того, що ми хотіли тепер перейти в онлайн, менше відсотків. Тобто про це далі можна говорити. Але коли оце все вариться у мене всередині, і я не розумію а, взагалі, що відбувається, тоді це, повторюся, да, я вже казала на початку, тоді це керує мною, а не я, ну, власне, цим. От.
А, <laughs> а і, до речі, ще згадала один кейс, гнучко адаптуватися до змін. Е, у мене був ем, керівник відділу, е, і у них, ем, ну, там в зв'язку з певними змінами в законодавстві України, у них передбачалося, що там за якийсь час е, буде, ну, там навантаження на їх відділ, воно має вирости там в два рази умовно, а людей більше, ну, якби не додавалося. От. І все, що він робив, щоб, ну, якби якось до цієї ситуації підготуватися, він на кожному, от він збирав там своїх керівників команд і казав: все жопа, все капець, ми всі, <laughs> ми всі помремо, буде навантаження, ну, давайте якось підготуємося, бо буде жопа. Ну, тобто, і, і все. Да? Е, тобто йому було настільки страшно, да, бо він там тривожився, бо його ще тоді тільки призначили на цю роль. От, ну, і звісно, що це нормально, що він не хотів зафейлитись одразу. От, що, ну, я йому потім кажу, типу, дивись, давай просто сядемо і розпишемо, а, там, чи, ну, якби, чого ми можемо боятися, як нам до цього підготуватися з наявними ресурсами, да, як мені там, ну, як, як я можу там тебе підтримати. Давай ти підеш до свого керівника і запитаєш, чи звільнить він тебе <laughs> з цієї посади, якщо ти раптом, ну, тут там не на сто відсотків, да, ем, впораєшся. Ну, і от такі якісь дії, вони, ну, коли ми це все усвідомлюємо, ми можемо тоді зробити вибір, да, що мені з цим робити. От. Е, ну, про, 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 про це ми вже поговорили, да, не користуються емоційною інформацією. А, розкажу останній кейс, і тоді повернуся знову до вас. Е, не помічаю, коли стосується, спілкується токсично. М, Це у мене була одна керівниця, е, і от вона каже: так, Лера, ходімо, проведемо performance review. Ми, значить, пішли. Коротше, це було таке спілкування, я вийшла після нього, і я подумала, що все, треба звільнятися остаточно. У мене ще в той ем, день був потяг в Київ. Е, Я, коротше, сіла в цей потяг, е, я реально почала плакати. От я реально, ну, я не можу відпустити, от вона настільки токсично спілкувалася, що я не могла відпустити цю ситуацію. Коротше, я там всю ніч в потязі плакала. Ну, на ранок я вже заспокоїлася, там, коротше, у мене були інші там справи, треба було робити. Але, ну, а людина взагалі не помічає, вона абсолютно не бачить, який ефект там справляють її слова, її дії. Ну, от, от просто, якби, вона просто каже те, що їй, ну, от, go with the flow, кажу все, що думаю, так? А як це там на людей впливає, що вони потім хочуть зробити або не хочуть зробити, так? Е, Це, ну, ніяк не відстежується.